Stalker 2 отримав новий патч. Окрім того, маємо багато відповідей від розробників щодо майбутніх планів по грі, нова лабораторія та все більше подробиць про головного монстра з DLC. І це не мутант з колби, можливо. Також маємо деталі по новому патчу, який вже вийшов. Плюс ми маємо багато класних новин по Half-Life 3 і, власне, про реліз, який, ну ви знаєте, скоро буде, і це залізобетонно. Що ж, можемо починати, тільки переконайтеся, що поставили лайк під відео і підписалися на наш канал, за що я вам безмежно дякую. Перше, що хочу сказати, я пройшов нерозказані історії повністю, і, як на мене, це найцікавіша сюжетна лінія в Stalker 2 взагалі. Ну, якщо не найцікавіша, то точно одна з. Мене реально зацікавила ситуація з тими радіосигналами ще з початком ARG. Особливо сподобалося закінчення нерозказаних історій саме тим, що ніфіга не зрозуміло. Тобто розробники закинули основну проблему, але не розкрили її. Можливо, й хтось міг подумати, що основна проблематика вже вирішена у вигляді Банзая та Черепа, але це і близько не так, адже це другорядні персонажі, які лише потрібні були для склейки основної сюжетної лінії. А основна сюжетка якраз веде нас до цих самих радіосигналів, які, я майже точно впевнений, ведуть нас до Лиманська, або ж нової лабораторії, до прикладу, X11. І зараз увага! В цій лабораторії, ймовірно, раніше проводилися експерименти, де й вивели страх всієї зони, всіх сталкерів, які мочаться під себе, коли чують ім'я цього абсолютного зла, яке кличуть кадавром. Так, все більше думок, що це буде не мутант з колби, а саме кадавр. По-перше, як мінімум, тому що про нього в доповненні з'явився анекдот, і за цю інформацію дякую ось цьому уважному підписнику. Щоправда, наразі не зрозуміло, чи це кадавр, чи це саме той мозок, але хтось таки надсилає це зло по радіо, яке змушує бідолах несвідомо брати зброю в руки та натискати курок, націлившись на свого друга. А якщо говорити саме про це доповнення, воно класне, я пройшов його на одному диханні, а якщо бути точнішим, на двох. І ці два стріми в нас є збережені на каналі, тому кому цікаво, загляніть, там є повне проходження. В підсумку по доповненню можу сказати лише одне: воно слугує таким собі мостом, переходом від звичайної гри до DLC. І сюжетною зав'язкою якраз є ці радіосигнали, походження яких ми і близько не розкрили. Так, ми вбили черепа, так вияснили ситуацію з Банзаєм, але ще раз кажу, це просто проміжні персонажі, не більше. Якщо дивитися на ситуацію з доповненням, то можна бути певним, що підґрунтя для анонсу вже є, воно вже тут, тому перший тизер вже точно-точно не за горами. Як я й раніше казав, Дуже крутим мувом від GSC було б на новорічні свята зробити нам подарунок у вигляді маленького тизеру. Нехай навіть на 20 секунд, але щоб конект відбувся і ми просто чекали та будували нові й нові здогадки. І ще одне, як каже мій товариш Stalker Ghost, це дійсно ймовірно Лиманськ, а саме мозок в колбі з X16, а кадаври будуть як просто нові монстри, які в цих лабах будуть як хорор-елемент, що звучить доволі розумно. Каже, цитую: "Я зачепився за фразу профа. Цей сигнал схожий на сигнатурку мозку, але такого мозку просто не існує", що й натякає на якийсь надпотужний мозок, а в нас такий вже є в X16. Тому і я думаю, істина десь дуже-дуже поряд. А ми переходимо до офіційної інформації від самих розробників. Наразі вони працюють над фіксом неконтрольованого спавну мутантів зони. Кат-сцени, так, над ними працюють, і в скорому часі їх можна буде перемотувати. Це чудово, це нам потрібно. В роботі зараз фікс квесту "Три капітани". Це коли найманці калини не спавнились, від чого страждало продовження квесту. Опрацьовується баг, коли полтергейсти кидаються крізь стіни. В режимі майстер можна купити набої 9х18 ПСТ за майже 0 купонів, над чим розробники зараз також працюють. Також ми маємо вже готовий патч фікс 1.8.1, який вийшов декілька днів тому, і зараз детально ми про нього поговоримо. Але перед тим я вам хочу нагадати, що ви маєте змогу придбати в нашому магазині будь-яку як смарт-техніку, так і комп'ютерну за дуже хорошою ціною, адже в період новорічних свят ми даємо вам до мінус 50% знижки на гаджети, плюс використовуйте мій промокод METAREALIST, щоб отримати додаткову знижку. Але якщо ви вирішили зібрати ПК з нуля, купити вже готовий, або ж, до прикладу, замінити відеокарту на 4080 чи може 5090, які, до речі, ми маємо, наполегливо рекомендуємо обирати саме від Asus, адже це ідеальне рішення для будь-якого геймера, де все працює тихо, нічого не гріється та має найкращу продуктивність на ринку. Ми магазин КТС, і ми надаємо лише офіційну техніку з офіційною гарантією. Тому, купуючи в нас, можете ніколи не турбуватися ні за гарантію, ні за якість. А всі деталі та промокод на знижку ви знайдете в описі під відео. Пішли далі. Маємо патч Hotfix 1.8.1, де вирішено проблему, через яку велика кількість кровососів могла з'явитися в малій зоні. Проблему, через яку артефакти ще були недоступними в декількох локаціях. Ну й виправлено краш, пов'язаний з поведінкою штучного інтелекту. Також зараз відбувається знижка на абсолютно всіх платформах, от як в Steam мінус 40% на Stalker 2, в Xbox те ж саме, в GOG також, ну й для PlayStation 5 ви маєте мінус 20%. Ну ніби по Stalker це все, тому можемо переходити до Half-Life 3.
За останній тиждень в нас назбиралося дуже багато різних чуток, які і близько не мають нічого спільного з реальністю. Ну і також є вкиди від Тайлера, де є нові рядки по грі. Ось там ми і дізнаємося багато цікавого. Отож, почнемо з новини, яку публікували всі так звані українські журналісти та розганяють про те, що західний журналіст Insider Gaming Майк Стро повідомив, що анонс Half-Life 3 затримують саме із-за цін на залізо, а точніше на оперативку. Мовляв, Half-Life 3 вийде точно разом зі Steam Machine і саме з останньої проблеми, адже із-за стрімкого росту цін Valve не можуть поставити прайс на своє залізо. О боже, якщо ти взявся називати себе журналістом, варто хоч трішки включати думалку, бо блін, який перенос чи затримка Half-Life 3 та Steam машини із-за оперативки, ну come on. Valve та Гейб Ньюелл – це дядьки, які точно володіють всіма прогнозами за зростом цін та всього іншого. Та якби вони цього боялись, вони просто-напросто не анонсували Steam машину взагалі зараз. Плюс каламбур в тому, що на оперативку ціни то несуться вверх із-за попиту на штучний інтелект. А Half-Life 3 і є грою, яка буде проривною саме завдяки цьому самому ненависному більшістю штучному інтелекту. Все, що я хочу сказати, думка про те, що Half-Life 3 не анонсували із-за росту цін на оперативку, це повна фігня. Не вірте цьому, адже Valve все дуже добре прорахували роки тому, як і цей хайп, що зараз відбувається. Просто ще не прийшов час анонсу, і навіть близьких дат не знає ніхто, окрім того, що це відбудеться цього року, бо так сказав Джімен і крапка. Це і є залізобетонним фактом, а не якийсь Майк Стро, який точно ніякими інсайдами не володіє. Далі Тайлер МакКвікер на днях в Іксі запостив ось таке, цитую: «Виходячи з того, як останнім часом поводиться спільнота Half-Life, чи варто мені знімати відео з детальним описом нової інформації, знайденої в останньому оновленні Dota 2? Я не знаю, гадаю, цієї гри просто не існує». Як ви розумієте, це була іронія, де він насміхається зі всіх, хто ниє про те, що Half-Life 3 не існує, додаючи нові рядки з коду у відео. З того нам найважливіше знати, що знайдено рядок з трасуванням, тобто ми вже залізобетонно знаємо, що в Half-Life 3 буде трасування. І так, гра вже дуже близька до анонсу. Це рядки з поліруванням, що свідчить про фінальні штрихи проекту. Особисто я очікую анонсу гри з остаточною датою релізу в новорічну ніч, але враховуючи різницю в часі, для нас це буде не вночі, а десь ранок обід першого числа. Тому очікуємо. І так, це теж знайдено в просторах Ікса завдяки Тайлеру. Просто зрозумійте, Valve навіть в 2004-му були в іншому часовому проміжку, адже фізика проривною багато в чому виглядає і сьогодні. Просто уявіть, що нас очікує в Half-Life 3, коли ось це було в 2004-му.
Все, я був радий з вами зустрітися і, ймовірно, ми влаштуємо різдвяний стрім по Сталкеру. Якщо вам це цікаво, дайте знати в коментарях, як і те, що б саме ви хотіли побачити, можливо, повне проходження якоїсь з частин оригінальної трилогії. Все, до скорої зустрічі, побачимось!